Державна міграційна служба зупиняє розгляд заяв громадян Російської Федерації про оформлення дозволу на імміграцію, а також оформлення та обміну посвідок на постійне чи тимчасове проживання. Крім того, громадянам Росії відмовлятимуть у прийнятті нових заяв щодо дозволу на імміграцію. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Водночас постановою установлено, що зазначені обмеження не поширюються на громадян РФ, які є чоловіком чи дружиною громадянина України, дітьми або батьками громадян України, повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онуком чи онукою громадян України, особами, які прослужили у Збройних силах України 3 і більше років, особам, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування. Нині з нами на зв'язку є Наталія Науменко, голова Державної міграційної служби. Пані Наталія, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня всім. Ну, насправді ви вже все розказали <laughs> про новели, які стосуються громадян Російської Федерації. Ми дійсно довгий час працювали над цією постановою спільно з колегами з правоохоронних органів, Служби безпеки України. І нарешті дочекалися, коли Кабінет міністрів України її прийняв. Це дійсно розв'язує нам руки по роботі з громадянами саме країни-агресора Російської Федерації і дає змогу, так скажімо, блокувати певну категорію громадян цієї країни доступу до адміністративних процедур по іноземцям. Але насправді мені, мабуть, зараз більше хочеться сказати добрі новини для громадян України, а не для громадян Російської Федерації, тому що цей тиждень був дуже плодотворний спільно з урядом, спільно з Міністерством внутрішніх справ України. І головне, що була прийнята така для нас знакова постанова Кабміну 1220, яка називається «Про внесення змін до деяких актів Кабінету міністрів України щодо оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України». І саме цією постановою нашим громадянам, громадянам України, які перебувають і в Україні на будь-якій території, і за кордоном, значно спрощується доступ до процедури, до оформлення документів під час воєнного стану. І які головні новели цієї постанови? По-перше, якщо раніше в закордонні дипломатичні установи для того, щоб оформити документ дитини, необхідна була присутність двох батьків, і батька, і матері, то тепер, власне, присутність можлива тільки одного з батьків. Це перше. По-друге, ті громадяни України, які не можуть забрати документи у зв'язку з тим, що вони там знаходяться на окупованій території або ще з якихось інших причин, мають змогу сформувати ці документи. Це є паспорт громадянина України та є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. І ці документи, які будуть відображатися, є документи, їх будуть сприймати абсолютно всі органи, які працюють з нашими громадянами.
По-третє, це те, коли громадянин подав, наприклад, документи в Херсоні до 24 лютого, і вони зависли, да, на оформлення документів або ID-картки, або закордонного паспорта. Тепер він може підійти в будь-який підрозділ міграційної служби, написати заяву, і його виготовлення буде переключено за тією адресою, де йому зручно. Тобто, якщо він подавав в Херсоні, зараз він знаходиться в Києві, в Києві він зможе продовжити своє оформлення, ця пауза буде знята, і отримати цей документ. Також ми розуміємо, що багато документів було оформлені до війни в різних органах, і потім люди евакуювалися, виїхали за кордон і не змогли їх отримати. Тепер ми маємо можливість їх пересилати або в закордонні дипломатичні установи для їх видачі тим людям, які знаходяться за кордоном, або в наше представництво депо документ, яке знаходиться в Варшаві. І головне, це те, якщо дитина оформляла закордонний паспорт і не могла змоги, батьки не могли змоги її забрати, тепер її зможуть забрати яка інша особа, яка визначатиметься батьками як законний представник. Це також дуже зручно, тому що ми розуміємо, що дітки разом з батьками могли виїхати за межі України, а паспорт залишився тут, і необхідно його отримати і видати. Тому це головні новели і головне спрощення, власне, чому ми працюємо для наших громадян, для того, щоб максимально зробити комфортним їм надання адміністративних послуг та отримання документів.